двадцять п'ята Спарта не заводиться. Ніяких вспишок не дає, не піддається ніякій заводці. Зараз провіримо, що чи точно так. Так, паливо підкачали, включили. Пробуємо. О! Завелась. Хм. Отак і все. Зараз викрутимо свічку. Вернемо бензинчику туди. Все, і на цьому все. Знімаємо карбюратора з цієї коси. Відкручуємо. Так, скинули шланги. Скидаємо карбюратора. Так. Не поняв. То вже так, бачите, збирають.
Бензиночка не там стоїть, поставили туди. <laughs> Ось тут вона має бути. Стояла отут. Ну, відповідно, підсасувала воздух. Мабуть. Але загалом треба поміняти карбюратора тут і все. Ну, ми зараз, зараз проведемо ще діагностику, мабуть, поршневої. Скинемо, глянемо, що там робиться. Відкручуємо тут і ось тут. Відкручуємо оцих два і знизу тут ще один. Ось. Ось тут. Ще один болт. Так, знімаємо бака. Все, бак знятий. Все, викрутили. Знімаємо свічку. Так. Як це показати? Зараз витру руки. Вихлопної повністю забита. Повністю. Навіть немає місця. От. Поршень пішов. Повністю забита. Відповідно, отвору взагалі нема. Треба це все чистити. Тому вона і не робить. Ось вона так. Повністю зафіксована вихлопна. Зараз почистимо. І буде гуд. Все, почистили. Ось такий вигляд має вихлопне вікно. Ось. А було з, дві, з два сірника. <laughs> Збираємо назад це все. Глушника закрутили.
Загнемо тепер, щоб не викрутився назад. Контргайки. Шплінтики ці загнули. Ставимо бака. Перевертаємо в цю сторону, там бензин я щоб не повиливався. Зірочка на двадцять. І закручуємо. Ось так. І ставимо назад захист на місце. Ставимо новий карбюратор, бо той не працює. Ізначально на заміну був, не піддається ніякої роботі. Ось. Новенький ставимо. Все. Встановлюємо новенький. Так, ставимо шланги. Є. Ставимо корпус фільтра. Отак. Підкачуємо паливо. Підкачали, тут зажали, ставимо. Пробуємо заводити. Гідравлік насос.
Коса працює. Це причина була в карбюраторі. Замінили його і почистили вихлопне вікно. І все, коса працює. Коса, до речі, з дві тисячі шостого року. Ось. дві тисячі шостого. Ні разу нічого не робилось, перший раз мінявся карбюратор. І, до речі, карбюратор ставили Вінзор.